Отже, чи планує залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі залужний робить в Британії? Як він з цим справляється, чи він на своєму місці, і так далі. Давайте зараз розберемо все. Оце тільки після зустрічі я розкажу все, як є, Бо дуже багато російської пропаганди, в Кідів, і так і далі. далі. Значить, Значить саме перше, чи планує чи бути... бути залужний президентом? Ні для кого не секрет. Якби залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що Поки був залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Сізенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Іззенгаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі. А от Ейзенгаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це летіло всюди, всі про це раз заварювали, там куча коментарів, куча хейта, що це там залужний уїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі. Єдиний партнер, який у нас. Залишився на сьогодні, який нас підтримав на 100%, це Велика Британія. Говорю вам людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті там і спілкувався із королівством і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміла. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто, на нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозгляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє. Вона в тому числі йде, бо Британія так сказав. Зала, і якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або не дай Боже їх не збережемо. Нам точно хана. І от тепер подумайте в цій ситуації, кого можна достойного і гідного реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатуру, ніж залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, в Україні бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось подлизують, чи що мені там щось купили мене, чи там. Влада наняла. Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятися за допомогу Україні. Наприклад, нам, нам ж як зброї присилають з Європи, Литва, там Чехія, Польща і так далі. Вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксити доправити, або припаси для того робити. Тільки Німеччина нам відправляє зброю ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта, і ще декілька комплектів боєзарядів. Отак От робить Німеччина. Це дає на Це звісно. Там євросоюз, Європарламент, НАТО. Але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, про нападу такої величезної країни на нас рівно стоїть. І от я коли спілкував з залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних він сидить за цим, міркує. Поняли? Він він.